У лікарні було тихо. Онкологічне відділення занурилося в післяобідній сон. Остапа пускали сюди в будь-який час. Його дружина Оксана більше не могла вставати. Вона лежала в одномісній палаті, яку оплачував чоловік, тому він міг бути з нею і вдень, і вночі. «Привіт, рідненька, як ти?» Остап увійшов із букетом її улюблених ірисів. «Привіт, усе так само добре», – усміхнулася Оксана. Вона дуже схудла з тих пір, як захворіла. Волосся трохи відросло після хімії і стирчало кумедним їжачком. Вона принципово не пов'язувала хустку, любила повторювати «Мені і так гарно». «Ти у мене завжди красива», – Остап не кривив душею. Він обожнював і боготворив свою дружину. Для нього вона завжди була першою красунею.
Перед тим, як продовжимо, розкажіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте наші історії. Кожен ваш голос – частина нашої великої країни.
Познайомилися вони за досить дивних обставин. Остап за родом своєї діяльності часто їздив по різних містах. Він був фотографом у відомому журналі. Його знімки викликали інтерес, конкуренти зі шкіри лізли, щоб переманити його, але він залишався вірним видавництву, керівництво якого одного разу повірило в молодого, нікому невідомого фотографа і прийняло його в штат. З тих пір минуло чимало часу. Остап виріс професійно, його роботи стали впізнаваними, і одного разу він поїхав до сусіднього міста познімати фестиваль. Знімки виходили фантастичними. Такі колоритні обличчя, оригінальні костюми, прикраси. Його увагу привернула дівчина. Вона грала на гітарі, сидячи на столі в центрі площі. Навколо неї юрбився народ і заворожено слухав. Грала вона так віртуозно, що Остап теж заслухався. Він навіть забув про зйомку, просто стояв і слухав, милуючись музиканткою. Вона грала із закритими очима, а коли закінчила, глянула на Остапа і посміхнулася. Його відволікли. Повернувшись, він побачив, що дівчина зникла. «Ви не бачили, куди пішла дівчина з гітарою?» – запитував Остап людей, що стояли поруч. Але всі лише знизували плечима. Тираж журналу з його фотографіями був розкуплений за лічені хвилини. Біля будинку Остапа стояв газетний кіоск. Він ніколи туди не заглядав, журнали старався знаходити в інтернеті, але в цей день його ніби хтось підштовхнув до кіоску. Сам не знаючи, навіщо, він став розглядати витрину.
Ви щось конкретне шукаєте? За столом сиділа дівчина з фестивалю. Остап остовпів. Ви, ви як тут? Він розгубився і запитував якусь дурницю. Дівчина з подивом подивилася на нього. Він зник, а потім: «Ви так зраділи, що я зникла?» Вона посміхнулася. Зникли тоді. Він так зрадів, що знайшов її, і навіть не подумав, чому вона була в іншому місті, а тепер сидить у кіоску поруч із його будинком.
По-моєму, ви мене з кимось плутаєте, дівчина усміхнулася. Посмішка була точнісінько, як у гітаристки. Це виключено. У мене професійна пам'ять. Остап взяв із вітрини журнал і відкрив сторінку з його фото з фестивалю. Гарні знімки, вона перегорнула сторінку. Це мої фотографії зі свята, де ви грали на гітарі. Остап впритул подивився на неї, але вона мала здивований вигляд. Я зроду не вміла грати на гітарі, та й узавей ні на чому, хіба що на нервах, усміхнулася вона. Мені стадо слонів по вухах пройшло. Не може такого бути. Остап уже засумнівався, чи бачив він її насправді. Містика якась. Але так ніхто не знайомився, дівчина засміялася. Мене Оксаною звати. Остап, він нахилився до віконця і запропонував. А ходімо куди-небудь. Вона йому безсумнівно сподобалася. Оксана зачинила кіоск під здивованим поглядом Остапа. Куди підемо? Дівчина кинула ключі від замка в сумочку. А так хіба можна? Він кивнув на замок на дверях. Це мій кіоск, я сьогодні клаву поміняю, зміючись, заспокоїла його Оксана. Так вони й познайомилися. З кожним днем Остап закохувався в неї все більше і більше. І коли зрозумів, що життя не бачить без своєї Оксани, зробив їй пропозицію. Прожили вони щасливо три роки, коли біда гримнула звідки не ждали. Виявили в Оксани пухлину мозку. Остап возив її до кращих лікарів, але все безрезультатно. Нічого не допомагало. Результат був один. І тепер він щодня приходив до неї в палату, щоб побути разом. Сідав поруч і читав їй книги або розповідав останні новини. Вона слухала, усміхалася і тримала його за руку. Іноді він залишався з нею на ніч. Вона відсувалася, звільняючи трохи місця на ліжку, і він лягав поруч, обіймаючи і вткнувшись носом їй у шию. І тоді вона розповідала йому казки, як дитині, поки він не засинав. І вже не міг бачити, як сльози котяться у неї з очей і стікають по скронях на подушку. Її не стало. Раптово. Остап не був готовий до такого, хоча прекрасно знав, що це повинно трапитися. З кам'яним обличчям він дивився на дружину. Вона лежала, а посмішка так і не зійшла з її обличчя. Ніби навіть після смерті вона продовжувала усміхатися для нього.
Адже він так любив, коли вона сміялася.
З дня похорону пройшло вже кілька місяців, а Остап так і не міг почати працювати. Друзі спершу намагалися хоч якось відволікти його, кликали з собою на вечірки, але він тільки відмахувався. Усі вони вважали, що справжній козак так не побивається за жінкою, він би підняв усіх на сміх. Тепер же кожен день він їздив на кладовище. Дорога займала більше години на електричці. Сам за кермом їздити не міг, увага була розсіяною, і він кілька разів ледь не потрапив у аварію. Залишив цю затію і їздив тільки залізницею. Остап сидів біля могилки і просто дивився в одну точку. Навіть подумки йому було важко розмовляти з нею. У грудях стискався залізний обруч навколо серця, та так, що було важко дихати. У суботу народу на вокзалі було більше, ніж зазвичай. Народ поспішав хто куди. Садівники везли кошики з розсадою, саджанцями, рибалки з величезними рюкзаками і вудками їхали до своїх тільки їм відомих рибних місць. А хтось, як Остап, їхав на кладовище, поправити пам'ятник або прибрати на могилці, а може й пофарбувати огорожу. Електричка підійшла, і натовп живим потоком кинувся на посадку. Попереду Остапа йшла жінка. Вона злегка кульгала, спираючись на палицю. Він машинально допоміг їй піднятися на сходинку електрички, підтримуючи її під лікоть. «Дякую вам». Жінка обернулася. Остап похолов і відчув, як заворушилося волосся у нього на голові. На нього дивилася копія покійної дружини. «Що з вами, чоловіче?» Вона злякано дивилася на його зблідле обличчя, а її видіння нікуди не зникло. Він навіть протер очі, але результат був той самий. Жінка стояла на майданчику електрички і все так само дивилася на нього. «Ви їдете?» Вона нахилилася, щоб подати йому руку. «Зараз поїдемо без вас». Ніби почувши її, пролунало шипіння під вагоном, брязнули гальма, і вагони повільно рушили. Остап отямився, схопився за простягнуту руку і встрибнув на майданчик. «Ви мало не залишилися на пероні?» Вона вдивлялася в Остапа, ніби намагаючись згадати його. «І ви так змінилися в обличчі, зблідли, у вас все гаразд?» Остап не знав, як почати розмову. Він усе ще був трохи в шоці. Нарешті взяв себе в руки. «Пробачте, я вас не налякав?» Вона негативно похитала головою. «Ви граєте на гітарі?» Вона здивовано кивнула. «І три роки тому ви грали на фестивалі?» Вона знову кивнула і, здається, почала згадувати. «Ви фотограф», вона раптом збагнула. Все думала, де ж я бачила ваше обличчя? Ви ж знімали тоді на святі. Вона ляснула себе по чолу. Мені навіть прикро було, що я не потрапила до вас у кадр. Вона посміхнулася. Слухайте, може, присядемо? Мені якось не дуже зручно стояти всю дорогу. Вона показала очима на палицю.
Ой, пробачте, звичайно. Остап відшукав поглядом два вільних місця і повів туди гітаристку. Так що з вами трапилося? Жінка сіла, витягнувши хвору ногу. Це дуже дивна історія. Остап не знав, з чого почати. А ви куди їдете і звідки, якщо не секрет? До лікаря їздила на прийом, а тепер додому. А що, ви дуже поспішаєте? Остап побоявся, що вона скаже так, і поки вона не відповіла, продовжив. Я б хотів вам дещо показати. Мені здається, вас це теж здивує і зацікавить. А потім я можу вас провести до самого будинку. Я не поспішаю. Вона виглядала заінтриговано. Не доведеться багато ходити, палиця все пояснювала. Ні, далеко не підемо. Остап зітхнув з полегшенням. Як вас звати? Ліана, а вас? Відповіла жінка, помітивши, як він здригнувся. Остап. Він відчув дежавю, ніби з ним це вже було. Наша станція. Він піднявся. Ліана з побоюванням подивилася на нового знайомого. Запевняю вас, там не страшно. Посмішка Остапа була гіркою, і Ліана це відчула. Він допоміг їй спуститися з підніжки вагона, і вони пішли в бік кладовища. Що у вас з ногою? Але якщо не хочете, можете не відповідати. Остап прикусив язик. Та всього-навсього кіста навколо сухожилля щиколотки. Маленька, але стільки клопоту від неї. Ліана засміялася. Ось доводиться, як старенький, з паличкою ходити. Але лікар запевняє, що пройде сама, просто боляче поки що. Поки вони дійшли до воріт кладовища, Остап рушив вперед, показуючи дорогу. Ліана, кульгаючи, йшла за ним. Мені завжди не по собі в таких місцях. Весь час здається, що ось-ось на тебе з фотографії на пам'ятнику подивиться твоє відображення. Вона навіть наїжилася. Остап сповільнився. Вони підходили до потрібної могили. Скільки молодих, красивих тут! Ліана зупинилася, як укопана. На неї з пам'ятника дивилася сама вона. Ліана почала повільно осідати. Остап вчасно встиг її підхопити і посадив на лавочку, притримуючи, щоб не впала. Він легенько поплескав її по щоках, шкодуючи, що не взяв цього разу з собою води. Але незабаром Ліана оговталася.
Куди ви мене привели? Жінка з жахом дивилася то на фото, то на Остапа. Тепер ви розумієте моє збентеження? Він все ще тримав її, але, отямившись, відпустив. Що все це означає? Ліана прочитала напис на пам'ятнику. У неї той же день народження, таке ж по батькові прізвище, щоправда, інше, навіть ім'я квіткове. Нічого не розумію.
Прізвище у неї моє, це дружина. Остап Стам струсив пил з пам'ятника. Ви ж пам'ятаєте той фестиваль? Він обернувся до Ліани. Вона сиділа, не зводячи очей з фотографій свого двійника. Лише кивок переконав Остапа, що вона здатна щось чути і розуміти. І він розповів їй, як був засмучений її зникненням, і про те, що дивовижним чином познайомився з жінкою, яка як дві краплі води була схожа на дівчину з фестивалю, і про її хворобу. А коли я побачив вас на пероні, подумав, що божеволію. Остап присів поруч на лавку і закрив обличчя руками. Потім глянув на Ліану. Оксана ніколи не говорила мені, що в неї є сестра. Ви ж сестри? Я теж не знала ніколи про те, що у мене є сестра. Вона знову подивилася на фото. Мене виховувала бабуся. Батьків своїх я не знаю. Іноді у мене виникало таке почуття, ніби мене й підкинули. Ніяких фотографій, ніяких спогадів про моїх батьків. Коли я запитувала про них, бабуся починала засмучуватися, говорила, що мені, напевно, погано у неї живеться. Звичайно, я не хотіла її засмучувати і припиняла розпитування. А у Оксани були батьки? Надія майнула в очах Ліани. Знаєте, якось вона сказала, що знати їх не хоче. Остап замислився. Можливо, вони щось могли б прояснити, але я не знаю, де їх шукати. Вона ніколи не їздила до них. А вони знають, що з нею трапилося? Охнула Ліана. Ні, звичайно. Як їм повідомити, якщо ні адреси, ні імені невідомо? Може, потрібно пошукати в особистих речах. Звичайні люди завжди сподіваються на щось, не рвуть з минулим остаточно. Ліана загорілася цією ідеєю, але тут же осіклася. Вибачте, зовсім не подумала, що лізу у ваше особисте життя. Вибачте. Остап дивився на неї, і йому здавалося, що це Оксана з ним розмовляє. Він ніяк не міг позбутися цього відчуття. Але ця таємниця спорідненості мучила тепер і його. Ви допоможете мені? Він встав і подав руку Ліані. Вона теж піднялася і ще раз подивилася на фотографію сестри. Тепер в її погляді вже не було страху, лише сум.
Прощавай, сестричко. Шкода, що за життя ми з тобою не зустрілися. Вона змахнула сльозу і пішла до воріт на вихід. Ліано, гукнув їй Остап. Почекайте. Скажіть, якщо я попрошу вас поїхати зі мною і пошукати в речах Оксани, це буде недоречно? Хоча я ж навіть не поцікавився, раптом вас удома хтось чекає, а тут я зі своїми проханнями. Мене ніхто не чекає, тільки Себастьян. Вона посміхнулася, бачучи, як полізла брова Остапа на лоб.
Це золота рибка. Сусідка догляне за ним. Потрібно тільки зателефонувати їй. Хочеться скоріше дізнатися, що за таємниця ховається за нашим народженням. Особистих речей у Оксани було небагато – записники, блокноти, зошити. Остап ніколи й не порпався в них. Все, що він хотів знати про дружину, він знав. «Я візьму», – Ліана вказала на записники. Він кивнув. Якимсь шостим чуттям гостя витягла маленький записник і, перегорнувши його, зупинилася на одній сторінці. «Ось вони», – вона простягнула запис Остапу. На листку був єдиний запис – мати і адреса. Це селище поруч з містом. Він звірився з навігатором, їхати хвилин сорок. «Ну що?» – Ліана кивнула. Цього разу Остап вирішив взяти машину. Зустріч з сестрою покійної дружини струснула його. По дорозі вони багато розмовляли, в основному Ліана, щоб Остап не відволікався. Вона розповіла, що закінчила консерваторію, грає не тільки на гітарі. На такі заходи спеціально не їздить, тому гітара її частий супутник. Була заміжня, але з чоловіком розлучилися. «Свободу він любив більше за мене», – підсумувала вона. Так за розмовами приїхали в селище. Перша зустрінута сільчанка вказала їм будинок, який шукали. Двері відчинила літня жінка, дуже схожа на Оксану і Ліану, ті ж риси обличчя, той же погляд. «Оксано, доню, ти все-таки приїхала!» Жінка хотіла обійняти Ліану, але та відсторонилася. Оксана померла. Остап вийшов вперед, закриваючи Ліану собою. «Як померла?» В очах матері читався переляк і нерозуміння. Кілька місяців тому. Остап ніяк не міг зрозуміти, ця жінка взагалі в курсі, що у неї є одна дитина, чи вона просто намагається приховати щось.
Хто тут господиня? Спробувала пройти Ліана, але її зупинили зачинені двері. Може, все ж зайдемо в будинок? Чи хочете всіх сусідів поставити до відома про ваші сімейні справи? Остап уже починав закипати. Мати мовчки відчинила двері і пропустила гостей. При цьому вона не зводила очей з Ліани. У будинку було затишно, на стінах висіли ранні фотографії Оксани від дівчинки до тих пір, коли вона пішла від батьків. Ліани там і в помині не було. «Я нічого не розумію». Жінка з усіх очей дивилася на дочку. «Це копія Оксани. Як таке може бути?» «А ви не припускаєте, що у вас могли народитися близнюки?» Остапу набрид уже весь цей спектакль. «Мені сказали, коли я отямилася, що у мене народилася дівчинка». Здається, жінка стала щось розуміти. «Та ні, не може такого бути. Не могла ж вона...» Охнувши, опустилася на стілець і притиснула долоню до губ.
«Я важко переносила вагітність», – почала вона говорити. «Мені здавалося, що я ношу попереду себе мішок картоплі. У селищній лікарні у нас працювала акушерка Зоя, вона була старша за мене років на десять-п'ятнадцять, і здавалася такою уважною, розуміючою. Всю мою вагітність вона з мене буквально пилинки здувала, не давала мені навіть у місто з'їздити, пояснюючи це тим, що мене по дорозі розтрясе, не дай Бог. А коли прийшов час народжувати, вона дала мені якийсь настій, сказала, що це допоможе легше народити. Мабуть, був дуже великий плід. Я народила легко, але відразу відключилася. А потім весь час думала, як так? Ніхто не засинав після пологів, я ж розмовляла з породіллями. Але Зоя мене заспокоїла, сказала, що це вона так, а дочка народилася маленької ваги. Звідки такий великий живіт був, запитала я у Зої, а вона пояснила, багато води. Ну, я їй повірила. А після того, як мене виписали, Зоя поїхала, ніхто не знав куди. Правда, потім хтось пустив чутку, що бачили її на станції з немовлям. Але ніхто не повірив, всі знали, що немає у неї дітей і бути не може, застудилася вона за молоду сильно. Весь цей час, поки мати говорила, Ліана сиділа, відвернувшись, і крадькома витирала сльози. «А чому ваша дочка чути і говорити про вас не хотіла?» – задав питання, яке мучило його Остап. Ми сильно посварилися, вона хотіла їхати вчитися в місто, а ми не хотіли відпускати, думали, що буде нам помічниця на старості років, а їй все це було нецікаво. Вона поїхала, так і не вибачившись, і більше не приїхала, не простила, мабуть. Не знала я, де її шукати. Батько ось не витримав розлуки, дуже її любив і теж мені пробачити не міг до самої своєї смерті. Мати й Остап повернулися до Ліани, чекаючи хоч якогось пояснення.
Мою бабусю звали Зоя, Зоя Володимирівна Гусько, ахнула мати. Акушерку саме так і звали. Вона ніколи не розповідала мені про батьків, але чомусь по батькові дала батьківське. Можливо, якби вона так раптово не померла, то відкрила б таємницю мого народження. Ліана говорила і розглядала фотографії на стінах. Ні дочка, ні мати не знали, як себе поводити. У будинку панувала тиша. «Мені потрібно поговорити», – Остап став збиратися. «Ліано, ви познайомитеся з Себастьяном?» Остап не міг піти, не зробивши спроби краще дізнатися жінку, яка приховувала в собі стільки таємниць. «А вас не лякає кульгавка?» «Чоловіки від мене сахаються», – сумно посміхнулася вона. «Навіть якщо ваш лікар помилився і ви ніколи не зможете ходити як раніше, я вас не кину», – посміхнувшись, сказав Остап.